Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Як ваш ресурс, внутрішній ресурс енергії, сил? Я хочу поговорити з вами сьогодні про те, що нас найбільше виснажує. Іноді нам здається, що це обставини, що це а, саме важкі події, які ми не можемо змінити зараз. Саме через те ми почуваємо себе втомленими до виснаги. І тоді це робить нас жертвою цих подій, тому що ми не можемо їх змінити. Ми не хочемо іноді себе обирати з цих подій. Що ж робити тоді? Але вихід є, тому що насправді виснажує нас не ці події, не реальність. Але чи є в нас опір всередині цієї реальності? Опір чи прийняття? Іноді нам здається, що прийняття, коли ми приймемо цю реальність, це щось погане, це значить, що ми погоджуємося з цим. Ні. Це тільки значить, що ми розуміємо, що, на жаль, зараз не може бути іначе. І ми з мудрістю відносимося до цих подій. А опір – це саме те, що виснажує нас. Опір – це коли ми відмовляємося приймати. Ми вважаємо, що повинно бути інакше. Або, але моральна оцінка подій і опір тому, що є, це різні речі. Це дві большие разницы, як говорять в Одесі. Тобто, коли в нас є опір, це значить, нам не вистачає в цьому моменті мудрості, щоби зрозуміти, що, на жаль, вважаючи на всі умови, не могло бути інакше, інакше. Не могло. Як би ми не хотіли. На жаль. І тоді ми можемо убрати зайвий стрес і допомогти собі в цих важких обставинах почувати себе спокійними. А чи то взагалі можливо почувати себе спокійними? Ви знаєте, так. Тому що навіть коли ви в ситуації, де сирени, де обстріли, ваше тіло буде реагувати відгуком на стрес. Воно повинно реагувати так. Але ваш розум не обов'язково повинен бути в тривозі. Ви можете, розуміючи, що діється, почувати себе спокійно, не додавати тривоги, не додавати турботи такої, переживання, не закидувати себе в майбутнє, якого ще немає, не лякати себе додатково. Тому що вам треба подбати зараз про себе, про ваших близьких. І це зробити найкраще можна, коли ви, ви во внутрішнім спокою. Тож не обставини віднімають наші сили. Не вони, не люди, а тільки коли ми не розуміємо, що ми можемо бути спокійними. Ми можемо любити. Ми можемо бути присутніми там, де ми є. Тому що це найкращий спосіб подбати про себе і про наших близьких. Бути не десь в своїх думках, де ми лякаємо себе майбутнім, яке ще не, не тут. І не в минулому, коли ми почуваємо сожаління і засуджуємо себе або когось. Наші думки, в яких є опір.
І я ще раз кажу, що опір – це не є моральна оцінка того, що діється. Це є незгода, що так є, непорозуміння, що не може бути іначе. На жаль. Але ви є, ви можете впливати. І найкращий ваш вплив буде, якщо у вас є сили, якщо у вас є внутрішній спокій, тоді ви можете віддавати любов і добро. І тоді ви побачите, як найкращим чином відбудувати свої сили, тому що вони вам потрібні. І не тільки внутрішні сили, а й фізичні сили також. Коли ми розуміємо, що те, що діється зараз, на жаль, не могло бути інакше. Тому що всі, хто бере в цьому участь, не могли бути інними людьми. Не могли. Саме так була створена і розвивалась їх свідомість або несвідомість. Ми навіть не знаємо всіх факторів, але ми можемо з, з впевненістю сказати, що воно не могло бути інакше. Але зараз саме у нас, принаймні в цих обставинах, може бути вибір. Чи бути в своїх думках про ці обставини, засуджувати щось, чути той опір в собі, або бути мудрішим і розуміти, що, на жаль, є як є зараз. А як буде, це також залежить і від нас, від кожного з нас. І коли ми це розуміємо, навіть в важких обставинах ми можемо бути добрими до себе. І тоді наш день може бути добрим. Ми можемо бути добрим днем для когось. Доброго дня вам. До завтра.